Віктор, чотири на п'ятдесят. Дивіться, чотири на п'ятдесят є шістдесята щільність, ось така. шістдесята щільність, е- сітка затіняюче коло, наш імпорт, дуже-дуже класна якість. Така сітка коштує за п'ятдесят метрів рулон. Ой, скажіть мені, я вам скажу. Дивіться, якщо два метри коштує тисяча чотириста, значить чотири дві вісімсот. Тобто дві вісімсот коштує така. Це за, це за шістдесяту. Якщо сорок п'ята, то там виходить е, дві двісті десь. Ось дивіться, сорок п'ята. Оце десь двісті коштує така. Дивіться, який про... проплетений класно е, край. Дуже-дуже міцна, класна сітка. Не рветься взагалі, можна її дергати. Що хочеться з нею робити, я не знаю, чесно кажучи. Ну, коли я був просто там людиною, звичайно, я купував собі сітку там для, для якоїсь зони чи щось таке, то постійно воно мене трухло, блін, за півроку. Тут дуже-дуже класний матеріал, ми знаємо, що ми замовляємо. Сітка у нас до п'яти років вона слугує оця. На сонці, отак просто. Від, е, як то кажуть, гроза, сонце, молнія, все, все, що завгодно. Вона працює і радує вас.